З ефективних методів у гештальт-терапії – це робота з незавершеними ситуаціями. Часто клієнти приходять із запитом «Я не можу перестати думати про минуле». Виявляється, що за цими думками стоїть невисловлена образа, невизнана провина або страх. До прикладу, уявіть, що вас колись незаслужено звинувачували у чомусь важливому, але ви не змогли тоді захистити себе. Через роки ви знову і знову уявляєте, як могли б відповісти. У терапії ми можемо використати різні техніки, де ви проживаєте, проговорюєте все, що не змогли сказати в минулому. Це допомагає завершити цю ситуацію і перестати повертатись до неї. З'являється відчуття, що ви поставили емоційну крапку, і ці спогади знайдуть своє місце і